Леся Українка. Contra spem spero. Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота.
Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа?
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні.
Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки.
Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна.
Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать.
І, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
В довгу, темну нічку неясну не стулю ні на хвильку очей.
Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей.
Так я буду крізь сльози сміятися, серед лиха співати пісні.
Без надії таки сподіватись буду жити, геть думи сумні.